Yeah, yeah, yeah. Я просто читаю те, що сидить в голові. І пару шмоток на мені. Залітаю на цей біт, ніби я скажений. А вони далі лоскочують мої нерви. І вона вела себе так, ніби стерва. Окей, let's go. Роблю я перерву. Так літаю, ніби в небі. Кукурудза знов в консерві. Ладно, заїбав цей flow, треба щось міняти. Курю я кристал. Потроху піднімаю свій капітал. В неділю йду грати баскетбол, це мій сигнал. Є, це мій сигнал. Не треба лінуватися. Якщо взявся за мету, до неї треба добратися. І я не буду стіснятися. Також не треба вагатися. Перкоси. Ніколи в житті не пробував перкоси. Але як бачу турнік, то роблю на ньому сет. Поки хтось молиться на пакет, виливаю сюди душу, називай поет. Усім зараз тяжко, і це вже не секрет. Те життя ніби фільм, поміняю сюжет. Строки ніби кисень, намалюю портрет. Yeah. Бачу їхні тіні, знову пролітаю поруч Ламборгіні. Поміняв свій vision, тепер ніби в фільмі. Роблю маленькі кроки до своєї мрії. За останній час пережив жорсткі події. Тепер в пошуках цієї гармонії. Гармонії, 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 гармонії. Пішли. Пекесе, пеке, пере, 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 пекесе, пекесе, пере, пере, пере. Пау, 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 пау.